Виконуємо номер триста двадцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше. п'ять кілометрів двісті тринадцять метрів відняти два кілометри триста сімдесят два метри. двісті тринадцять і триста сімдесят два. Візьмемо один кілометр і розпишемо через метри. Будемо мати чотири кілометри, в одному кілометрі тисячу метрів, для плюс двісті тринадцять, тисячу двісті тринадцять метрів. І віднімемо два кілометри триста сімдесят два метри. чотири відняти два – це буде два кілометри. І тисячу двісті тринадцять відняти триста сімдесят два буде вісімсот сорок один метр. Завдання друге. дві години п'ятнадцять хвилин додати п'ять годин сорок дев'ять хвилин. Додамо години. Це буде сім годин. І хвилини п'ятнадцять додати сорок дев'ять буде шістдесят чотири хвилини. шістдесят чотири хвилини – це одна година чотири хвилини. Тому будемо мати вісім годин чотири хвилини. Завдання третє. п'ять центнерів два кілограми помножити на двадцять п'ять. Переводимо у кілограми. В одному центнері сто кілограмів, у п'яти п'ятсот, да плюс два – п'ятсот два кілограми. Множимо на двадцять п'ять. Виконуємо множення в стовпчик. п'ятсот два множимо на двадцять п'ять. два на п'ять – десять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. На два множимо чотири і десять. Виконуємо додавання. нуль, п'ять, п'ять, два, один. Вийшло дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Переводимо у більш одиниці в центнери і можна в тонни. Значить, це в нас буде дванадцять тисяч, значить дванадцять тонн. п'ятсот – це буде п'ять центнерів і п'ятдесят кілограмів. І останнє завдання чотири кілометри п'ять метрів поділити на дев'ять. Переводимо в метри. В одному кілометрі тисячу метрів, да плюс п'ять, а в чотирьох чотири, чотири тисячі, да плюс п'ять буде чотири тисячі п'ять метрів. Ділимо на дев'ять. Виконуємо ділення в стовпчик.
сорок ділимо на дев'ять, беремо по чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, в остачі чотири зносимо нуль, сорок на дев'ять знову по чотири, знов тридцять шість, в остачі чотири, зносимо п'ять, сорок п'ять на дев'ять беремо по п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, в остачі нуль. Отже, вийшло чотириста сорок п'ять метрів.